Нині сім'я Зарічнюків виховує вісьмох діток, найменшому п'ять років, найстаршій – вісімнадцять. З-під батьківського крила Андрія та Оксани в самостійне життя вже пішла не одна прийомна дитина, адже їхній будинок сімейного типу був створений ще в дві тисячі другому році. Батько Андрій розповідає, з усіма дітьми спілкуються і досі, адже вони справжня родина.
У нас сім'я, у нас є діти. Да, ми їх народили, але вони наші рідні. Ми їх любимо як рідні, нам взагалі слово прийомне не звучить. Хіба що щось документально треба оформити прийомне.
Діти усміхнені та щасливі, кажуть, батьки дарують їм усю свою турботу та ніжність. І навіть в новорічну ніч дітлахи подарунків не чекають, запевняють, головне вже мають сім'ю.
Провести разом час з сім'єю.
Їй просто тільки дев'ятнадцятого числа було день народження на Миколу. І вона те, що хотіла, вона отримала. Що ти хотіла отримати?
П чотири.
Вона і отримала. Тобто так вона бажання збулося.
А це новостворена прийомна сім'я Заморських. Нещодавно родина взяла під опіку двох хлопчиків з Корецького району. І хоча діти не говіркі, все ж зізнаються, тепер про них турбуються і люблять.
Тут краще.
Чим краще? Ну що, не треба працювати, не треба заробляти самому, так?
Да.
Як навчаєшся в школі? В котрій краще?
Ну, всі краще лучші оцінки, ніж там були.
На сьогоднішній день у Рівному дев'яносто відсотків сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, охоплені сімейними формами виховання. В місті два дитячих будинки сімейного типу та п'ять прийомних сімей. Вже невдовзі у Рівному з'явиться ще один будинок сімейного типу, до якого буде влаштовано п'ятьох дітей. Міський голова Рівного запевняє, всі прийомні сім'ї, окрім обов'язкових виплат, отримують ще й додаткову допомогу від влади міста.
В місті Рівному біля п'ятдесяти тисяч дітей, п'ятдесят тисяч. Із них сиріт всього сто дев'яносто. Із них лише дванадцять не в сім'ях. Ми відкриваємо ще одну сім'ю. Кошти, витрачені на ці сім'ї, набагато ефективніші, ніж в інтернаті, навіть мови немає. Ми ще будемо допомагати їм робити ремонти і на такі побутові потреби. Закладаємо ці кошти в бюджет і кожен рік виділяємо їм, от ви чули, один ремонт зробив, другий інше. Тобто, крім того такого загального, що передбачено законодавством, ще від міста такий якби, ну, бонус.
В службі у справах дітей зазначають, щороку з'являється все більше охочих подарувати сиротам батьківську турботу та ласку. Втім, кажуть, є причини, чому частина дітей так і залишається у стінах інтернатів.
Є такі об'єктивні причини, це або вже дорослі, дорослі діти, які вже своє життя будуть самі будувати, ну або маленькі і, на жаль, хворі діти, яких ще сьогодні, ну, скажімо, не готові наші громадяни взяти в свої сім'ї.
Під час заходу міський голова вручив подарунки усім діткам, квитки в кінотеатр та запрошення в гості до Діда Мороза, до казкової країни Гайдамаки. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».